Всім привіт! Сьогодні буде цікавий ролик. О, дивіться, у нас дверний пройом. О, встановлені нові двері, бронедвері. Вони обклеїлися ось по сторонам, обклеїлися малярним скотчем в дві лінії, щоб двері не запачкувати, її треба стріч скотчем обматувати або відкривати на цей час туди наружу. Потім, щоб була рівна площина, я ставлю цю правило, провіряю рівнем, о, по якій це буде цей принцип маяка використовувати. Провіряю правільчиком, щоб правило це не тримати, я зажав. Зажимається, що у вас є зручне під рукою. У мене був куточок металевий, я зажав собі. Знову ж тобі вертаємося до зручностей. Ставиться столик, щоб не нахилятися лишній раз, щоб менше втомлюватися на роботі. Мішається, так як об'єм маленький, мішається, можна мішати обичним перфоратором, він не буде втомлятися. О. І щоб виглажувати площину, двері у нас самі йдуть по рівню стоять, тому вони витягуються, ця сторона як маяк, а тут стає оця сторона у нас правило, маячок. І витягується таким цим плавним, лишнє знімається, скидається відро і витягується по направляючій. О, дивіться. Оця у нас тут у нас перемичка заливалась цей, забудовником, але у нас змощена була цей, отработкою. А до отработки воно нічого не липне. Прийшлось збивати до бетона і робити шурфування сверлом по бокам, щоб зайшла хорошо сюди штукатурка і не відвалилася. Можна сіткою армувати, але так як у нас шар буде тут штукатурки мінімальний, тому прийшлось робити насічки і шурфові такі дирки. От. Так і тут. Дивіться, як цікаво, от, як правильно знімати цю направляючу. Її не зря зразу знімати, її треба як двері відкривати поступово, щоб воно не дірвало у нас. Отак поступово на себе повертаєш, опа, і зняв. Получається тоді рівний у нас. А зайва подрізка потім робиться вздовж стіни. Ось зайва штукатурочка подрізається отак.
Ну що, знімаємо? Густе.
Надо, щоб було.
Ну що, Богдан, давай, мотор. Ну давай, розкажи людям.
Уже є.
Секрет в чому полягає? Якщо у вас така площина, яка може відвалитися, ви хочете, щоб швидко вона затверділа, є така зараз нова ця технологія з підручних методів, це називається цементно-гіпсовий розчин. Тобто ви, наприклад, додали штукатурки гіпсовий раз, і процентів 5-10, ну плюс-мінус, там може більше додати цемента або цементно-піщаної штукатурочки. Добавляєте, змішуєте і ускоряється хімічний процес, що ви швидко нанесли, швидко розгладили і фактично можете, якщо ви професіональний шабашник, вже зразу вечором і протягнути першим слоєм шпакльовки. О, такий метод дозволяє на швидку руку вже вечором шпаклювати откоси. Тобто настільки швидко, навіть через годину-дві затвердіває цей розчин, що ви можете не хвилюватися, що вам прийдеться лишній зайвий раз виходити. Бо є люди, які не хочуть, щоб ходили майстри, от, по кілька днів до них. Вони хочуть, щоб прийшов майстер і справився ледь не за день або за 2 дні. А якщо у людини буде вибір наймати вас, що ви зробите цю ту саму роботу за 2 дні, о, і дорожче, або прийде майстер, що за 3 дні зробить, ну дешевше, вас виберуть ваш. Чому? Тому що їм менше грязі після вас. І зручніше, вони краще вам більше заплатять, що ви зробите це за 2 дні. А за 2 дні, щоб робити, то треба хімічити, розумієте? Взяв нахімічив, цементу туди бахнув, гіпса бахнув. Ну, звісно, без фанатизму якісь пропорції виберіть оптимально. І все, у вас быстренько все забомбахається.